Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки», студія Вашингтон. Я Олексій Коваленко. Вітаю. Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен приїхав з неоголошеним візитом в Україну. Під час зустрічі в Києві з держсекретарем США президент України Володимир Зеленський заявив про необхідність якнайшвидшого доправлення раніше погодженої американської військової допомоги до України, насамперед систем протиповітряної оборони. Блінкен зауважив, що допомога США схвалена, вона вже їде і незабаром прибуде до України.
Very good to be back in Ukraine.
Дуже приємно знову бути в Україні.
Very good to see you. I as well.
Дуже приємно бачити вас.
Warm greetings to President Biden.
Я також передаю теплі вітання від президента Байдена.
All of us admire your extraordinary resilience, endurance, strength, your leadership.
Усі ми захоплюємося вашою надзвичайною стійкістю, витривалістю, силою, вашим лідерством.
And we know this is a challenging time, but we also know that in the near term, assistance is now on the way.
І ми знаємо, що це складний час, але ми також знаємо, що допомога в дорозі. Частина вже прибула, надійде ще.
Some of it's already arrived, more of it will be arriving, and that's going to make a real difference against the ongoing Russian aggression on the battlefield.
І це справді матиме великий вплив у протидії російській агресії на полі бою. І ми сповнені рішучості разом з багатьма іншими партнерами України забезпечити вам успіх на полі бою.
We're determined, along with many other partners in Ukraine, to ensure that you succeed on the battlefield.
Ми також віддані тому, щоб з часом Україна міцно стояла на своїх ногах у військовому, економічному та демократичному планах.
We're equally determined that over time, Ukraine stands strongly on its own feet, militarily.
Сполучені Штати найближчим часом оголосять про новий пакет допомоги Україні. Про це на брифінгу у Білому домі 13 травня повідомив радник президента з нацбезпеки Джейк Салліван. Він зауважив, що наразі важливим є розмір допомоги та інтенсивність постачань. Салліван зауважив, що розширення атак російських сил в Україні може бути пов'язане з шестимісячною затримкою в наданні допомоги США Україні. За його оцінкою, постачання протиповітряної оборони – це питання першочергової важливості.
So one of the things I do every single day is talk to at least one ally, if not multiple, about getting more Patriot batteries in Ukraine.
Одна річ, яку я роблю щодня, це говорю із принаймні одним союзником, якщо не з кількома, про те, аби доставити більше батарей «Петріот» до України.
And I think recently got some good news from an ally about getting one in.
Ми нещодавно отримали гарні новини від союзника про одну додаткову батарею, і ми працюємо над більшою кількістю.
We are working on more.
Це те, що ми продовжуватимемо намагатися отримати.
That's just something that we will continue to try to procure.
Крім «Петріот», ми також шукаємо інші системи, тому що ми вважаємо, що є низка союзників, які мають засоби, якими вони могли б поділитися, і шляхи, як Сполучені Штати могли б допомогти їхнім потребам ППО на заміну.
And beyond Patriot, we're looking for other systems as well, because we believe that there are a number of allies who have capabilities they can share and ways in which the United States can help them with their air defense needs as a backfill.
Ці розмови тривають.
That is an ongoing conversation of utmost priority.
Ці питання першочергової важливості.
Російські сили вдарили по житлових багатоповерхівках у центрі Харкова. Постраждали 16 дітей, зокрема і 16 людей, зокрема і діти. Про це повідомив очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. З минулого тижня Росія проводить наземну операцію на півночі Харківщини. Їм вдалося захопити кілька населених пунктів. Чому саме зараз російські сили відкрили новий фронт та чи є загроза захоплення самого Харкова? Про це наш журналіст Андрій Борис поспілкувався з експертом Американського інституту вивчення війни Джорджем Баросом.
We think it's essentially a large fixing operation.
Ми вважаємо, що це, по суті, велика операція зі стримування українських сил.
Fixing is a doctrinal term, it's a tactical task that involves pinning down and getting resources, units to be located and tied down to a certain area to prevent their movement to be able to go to other places or do other things.
Стримування – це доктринальний термін, який передбачає фіксацію підрозділів та ресурсів до певної території для запобігання їхньому переміщенню. Харківський фронт, на нашу думку, в перспективі може стати спробою захопити саме місто Харків, але не зараз.
The Kharkiv front, in our judgment, so far, it can become an effort to try to seize Kharkiv City, but right now it isn't.
Ми вважаємо, що основна мета цієї операції – підтримка головного напрямку удару Росії – кампанії у Донецькій області.
The resourcing that the Russians have are not there.
Відкриття цього фронту змушує українське командування приймати складні рішення щодо ресурсів і матеріальних засобів, а також підрозділів, які їх потрібно направити туди.
The geographic scope and extent of the Russian invasion into Kharkiv, like I said, it's concentrated to the north and northeast of the city. It's not also attacking the northwest scale.
План російської кампанії спрямований на відведення українських ресурсів від Донецька на північ Харківщини.
And we think that it is fundamentally a supporting effort for Russia's main operational objective this year, which is the campaign in Donetsk Oblast.
Вони дуже хочуть, щоб ресурси, які зараз надходять із США, не йшли на напрямок Часового Яру на Донеччині.
We know that the opening of this front is forcing the Ukrainian command to make some challenging decisions about resources and materiel and units, where to send them.
Вони хочуть утримати їх від напрямку Краматорська чи Костянтинівки. Я очікую, що росіяни вирішать посилити наступальні дії на Харківщині, але навіть якщо вони більше просунуться у цьому регіоні, мене це не особливо турбує, оскільки, просуваючись вглиб, вони зіштовхуються з більш підготовленими українськими позиціями та натикаються на більші упорні пункти, тому просування сповільниться.
And we think that the Russian campaign design is designed to divert Ukrainian resources away from Donetsk, slightly to the north to Kharkiv, in order to create opportunities for the Russians in Donetsk.
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Студія Вашингтон». З вами був Олексій Коваленко. Дякую, що залишаєтесь на мирної вам ночі та спокійного ранку. На все добре.